Замаскований хлопчик Даггі.
Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Раз, два, три, мерщій перевдягайся. Ким захочеш, тим ти і будь. Професії навчайся. Зрозумій і швидше визначайся. Сам професію обери. Ось світ дорослий іди.
Даггі флейтист.
Привіт усім! Я розглядаю свій альбом з наліпками. Хочете приєднатися?
Так!
Чудово! Погляньте! Яка гарна зелена жабка. Приліпимо її на це поле. Друзі, чи не бажаєте вирушити зі мною у казкову подорож?
Так!
Траля, траля, настав час для забави. Траля, траля, так весело вам з нами. Мерщій, мерщій, чарівний світ відкрийте. Уперед! Поглянь на цих мишей, Дагі. Вітаю, друзі. Я малий зуб. Чому ти такий засмучений? Тому що ми голодні. Дивіться, колись тут росло багато кукурудзи, але тепер усе всохло, бо немає дощу. Кукурудза з цього поля то була єдина наша їжа. Не хвилюйтеся, маленька мишко. Усе гаразд, ми допоможемо вам знайти їжу. Друзі, яка їжа, на вашу думку, підходить мишам найбільше?
Сир!
О, так, сир – це наша найулюбленіша їжа. Ми обожнюємо сир.
Що ж, за отими пагорбами є ферма, де виготовляють найсмачніший сир. Хочете піти з нами і довідатись, як виготовляють сир?
О, так, було б непогано, але дорога туди дуже далека.
Миші дуже маленькі, розумієте, і вони втомлюються, якщо дуже довго ходять. Mm. Давайте подумаємо. Є ідея, я знаю, що нам робити. Тіме, мені знадобиться дуже особливий костюм. Я переодягнуся флейтистом з Гемліна. Ця флейта має магічну силу. Я покажу вам, як вона працює. Ця музика викликає у мене бажання танцювати. Ходімо на ферму за мною.
Миші пішли слідом за Даггі, дослухаючись до звуків чарівної флейти.
Нам треба якось спуститися з цієї кручі.
І тоді у Тіма з'явилася ідея.
Якби ці квіти вміли літати, ми б спустилися на них зі скелі.
Даггі почав грати на чарівній флейті, і квіти закружляли у повітрі. Миші вхопилися за пучок квітів і поволі спустилися зі скелі. Даггі та Тім були більшими, тому вони вмостилися на гігантській ромашці. Даггі безперервно грав на чарівній флейті, а Тім та миші йшли за ним. Так вони врешті прибули до ферми.
Це кіт. Даггі, ми не любимо котів. Не хвилюйтесь, ми дамо котові клубок з нитками, щоб відволікти його. Агов, друзі, ви допоможете мені пошукати клубок з нитками в моєму альбомі?
Так!
Чудово. А тепер погляньте на ці дві наліпки. Ось це клубок з нитками.
Ні!
Ваша правда, це м'яч-стрибунець. Гав! Якщо це м'яч, то це клубок з нитками.
Так!
Розумієте, друзі, коти обожнюють бавитися клубком з нитками. Він чудово розважиться.
А тим часом дружина фермера помішувала щось у великому казані.
Який неймовірний запах.
Так, пахне сир.
Привіт! Ви готуєте сир? Так, із молока, яке дають мої корови. Я нагріваю його, а потім переробляю на смачний сир. Ви робите сир з молока? Так, спершу я нагріваю його у великому казані і ретельно помішую. Коли воно остигає, я виливаю його у форму.
Фермер зробив велетенський шматок сиру для мишей. Сир дуже смачний.
Ми так повеселились і всякого навчились. Додому вже пора. Завершилася гра. Прощавайте, друзі, до зустрічі!
Дагі.
Так, мамо?
Час їсти, Дагі. Тобі подобається бавитись альбомом з наліпками?
Так, і я багато чого довідався. Наприклад, що флейтист із Гемліна має чарівну флейту. Коли заграти на ній, то затанцюють навіть квіти. А ще я дізнався, що миші дуже люблять сир.
Дагі розповів матусі й татусеві про свої пригоди. А ще він сказав їм, що коли виросте, то хотів би навчитися грати на флейті.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Дагі, Дагі, друже, не сумуй. Дагі, Дагі, друже, Дагі, привітай. Дагі, Дагі, пісню заспівай. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла.